Один. Біг продовжує життя. Дослідження показали, що біг знижує ризик смертності від серцевих захворювань на п'ятдесят відсотків, а також зменшує ризик розвитку деяких видів раку, цукрового діабету і високого кров'яного тиску. Причина два. Біг покращує пам'ять і розум. Біг не тільки тренує твоє тіло і допомагає набагато швидше худнути, але й стимулює твою голову. Біг покращує кровообіг у мозку і запобігає його старінню. Причина три. Біг покращує настрій і зменшує стрес. Біг сприяє виробленню гормону щастя з назвою ендорфін, а він, у свою чергу, допомагає зняти напругу, заспокоїти нервову систему і покращити загальне самопочуття. Причина чотири. Біг покращує сон. Якщо в тебе є проблеми зі сном, то біг може допомогти тобі легше засинати і краще спати. Сон – це важлива складова твого здоров'я, адже під час сну твоє тіло відновлюється і регенерується. Але дуже важливо, не бігай перед сном, бо це може завадити тобі заснути. Причина п'ять. Біг покращує зовнішній вигляд.